Іриней Ліонський. Книга друга, розділ п'ятнадцятий. Не можна вказати ніяких доказів їхньої системи походження іонів. Тепер я звернуся знову до вищезгаданого розбору походів іонів. І насамперед нехай вони скажуть нам причину цього походження іонів, не торкаючись предмета творіння, бо, як вони кажуть, не іони виникли заради творіння, а творіння заради іонів. І не іони є подоби творінь, а творіння подоби іонів. Як вони вказують причини подоб, говорячи, що місяць має тридцять днів заради тридцяти іонів, і має, і день має дванадцять годин, і рік дванадцять місяців також заради дванадцяти іонів, які знаходяться в плеромі, і тому подібні несенітниці. Також нехай вони пояснять мені причину походження іонів, чому вони були саме таке, чому першоначальне всього творіння є вісімка, а не п'ятірка, трійка, сімка, або що сприйняти від іншого число. І чому слово життя виникло саме десять іонів, а найбільше чи менше, чому від людини і церкви виникли саме дванадцять, коли так само їхнє могло відбутися більше чи менше число. Далі чому вся плерома поділяється на три частини, на вісімку, десятку, дванадцятку і на будь-яке інше число, крім цих. І чому поділ зроблено саме на три, а не на чотири, п'ять, шість або інші числа, які не мають ніякого співвідношення з предметом творіння, або іони, як вони говорять, древніші від всіх земних речей повинні мати свою власну основу, яка існувала раніше, за світлотворенням, а не за зразком творіння, чітко зберігаючи з ними. Те, що ми говоримо про творіння, задане з правильним порядком, панівним у світі, бо цей порядок знаходиться в гармонії з самим створеним речам, але вони не можуть вказати власної основи для тих істот, які древніші за творіння створили самі собою, тому повинні стати вкрай скрутне становище. Бо якщо їх самих залишити щодо плерому, подібно до того, як вони запитують нас, ніби не знають про творіння, то вони або почують порахувати людські страсті, або заведуть мову про гармонію творіння, даючи відповіді стосовно вторинного, а не того, що, на їхню думку, становить перше. Бо ми запитуємо їх не про гармонію у творінні і не про людські страсті, але оскільки їхня плерома подобою, якої вони називають творіння, восьмирічне, десятирічне, дванадцятирічне, то вони повинні визна-, визнати, що Отець створив таку плерому без жодного плану та передбачення, і тому допустити безглуздість його отці. Якщо він тако зробив нерозумно, як вони навпаки вважають за плерому створену в такому вигляді, заради творіння, за передбаченим Отцем, який гармонійно влаштував усі істоти, що це означає, що плерома створена не заради самої себе, а заради своєї подоби, яка мала собі схожу, і з неї, як статуя робиться з глини, не заради самої себе, а заради цієї статуї, яка повинна бути зроблена потім з міді, золота або срібла. І створіння буде набагато вище від плероми, якщо заради нього створені горні речі.
Розділ шістнадцятий. Творець світу або створив із самого себе першообрази речей, що ми мали бути створеними, або ж плероми, сотворена якимось попереднім образом, а то якою, в свою чергу, за іншим, і так далі безкінечність. Але якщо вони не хочуть зізнатися в тому, я вкриваю їх саме те, що вони не можуть вказати яку-небудь основу для такого походження їхньої плероми, то їм з необхідністю необхідно допустити вище від плероми інший більш духовний і сильніший порядок, за образом якого створення їхньої плерома, бо якщо деміург дав ну, теперішню форму творінню, не сам від себе, але за образом вищих речей до їхньої глибина, яка дала плеромі саме таку форму, від кого отримала образ того, що було раніше за нею. Бо необхідно припустити, або що думка про створення існувала в Бозі, який створив світ, так що своєю силою себе самого взяв зразок для світотворення, або якщо він отримав це від кого-небудь, то необхідно завжди шукати, звідки ж той, що вище цього, має зразок створених речей, як велике число, породження, і яка субстанція самого першого образу, але якщо глибина могла сама від себе утворити в такому вигляді плерому, то чому ж деміург сам від себе не міг створити такий світ? І знову, якщо створіння подоби вищих речей, чому ж і не назвати подоби за вищих істот, а ці вищі знову подоби інших, і таким чином не склали незліченні подоби подоб. Це і сталося з Басилідом, коли він не потрапив на істину, вважаючи, що допустивши нескінченну послідовність речей, які виникли одна від іншої, уникне таких труднощів. Він визнав триста шістдесят п'ять небес, що утворилися послідовно одне від одного і схожі одне на одного, і як доказ цього вказав на число днів у році, як наперед тим сказав, та вище за них, визна, визнавав силу, яке вони називають неіменованим, і творчу дію, проте він не уникав таких самих труднощів, бо на, бо на питання, звідки найвище небо, із якої ніби послідовно творить інші небеса, отримало свій образ. Він скаже, що від розпорядження, що належить неіменованому, і потім повинен буде сказати, або неіменований створив його сам від себе, або ж і повинен буде допустити ще іншу силу, яка від якої неіменований, отримав такий взірець для того, що створено його дією. Тому настільки безпечно і вірніше з самого початку визнати істину, тобто, що Бог творець, який створив світ, єдиний Бог, і крім нього немає іншого Бога, і що він сам від себе отримав взірець і вигляд створених речей. Ні, стомившись після великого нещастя, блукання бути змушеним все-таки зупинити свій розум на чому-небудь єдиному, і тому приписати створення створених речей. Що стосується докорів, які роблять нам валентиняни, ніби ми передбачаємо в нижній самці, ніби не здатні піднестися духом до неба і розуміти вишнє, оскільки не приймаємо їхнє безглузде балаканину. У того самому і звинувачать послідовники Василіда, кажучи, що вони, валентиняни, також обертаються навколо земного, йдучи до першої, до другої вісімки, і безрозсудно думають, що прямо після тридцяти еонів знайшли Всевишнього Отця і не досягають своїм розуму до плероми, яка вище за триста шістдесят п'ять небес і перевершує вісімдесят сорок п'ять вісімок. Точно так само хтось, вигадавши чотири тисячі триста вісімдесят небес чи еонів, мав би підставу дорікати їм послідовникам Василіда, оскільки у днях року міститься така кількість годин, якщо б хтось додав до цього ще ночі, подвоївши згадане число годин, уявив би собі, що він відкрив безліч вісімок і незліченну кількість еонів, і всупереч Всевишньому Отцю явив себе самого досконалішим за всіх, то він також міг би поставити той самий на вигляд всім іншим, оскільки вони не досягають висоти винайденої ним безлічі небес чи еонів, і через свою слабкість обертаються в нижньому або середньому місці. Розділ сімнадцятий. Розділ вчення про походження еонів і доказ того, що вони зовсім не має сенсу, що розум митець у вченні єретиків страждають невіданням. Вказавши нам настільки багато протиріч та безглуздя в порядку їхньої плероми, особливо перші вісімки і розгляду іншої частини їхнього вчення, через їхнє безглуздя повинно було дослідити те, чого немає, але з необхідності повинно зробити те, чому, що мені вірена турбота про цю справу. Я вважаю, що ось люди прийшли до пізнання істини, і також тому, що ти сам просив мене надати собі всі засоби для спростування вчення цих людей. Отже, постає питання, яким чином створені інші еони, чи разом з тим, що створив їх подобно до того, як сонячні променя, або справді окремо, так що кожен з них має окреме існування, свій власний образ, подібний до того, як людина походить від людини, і одна тварина від іншої, через посередництво пагонів і як гілки дерева, чи, можливо, вони мають як ту саму субстанцію, що й ті, які утворять їх, або ж отримали свою відсутність від якої іншої субстанції, чи вона утворена всі разом, так що вона одночасно один одному, або ж якомусь порядку, так що одні з них старші, а інші молодші, чи створені вони простим однообразним усьому подібним між собою, рівним і духи світла чи нескладними, різними, не схожими між собою у своїх членах. Але якщо кожен з них утворений справді й окремо, за прикладом людським, то творіння Отця повинні бути однаково з ним сутності і, по, і бути подібним до Сотворителя. Або ж якщо вони будуть неоднакові, треба припис, припустити, що вони утворені з якоїсь іншої субстанції, якщо творіння Отця подібне до того, що створив їх, і ті, які створені так само, як і той, хто створив, повинні бути недоступними стражданням. А якщо вони з якоїсь іншої субстанції, яка є сприятливою до страждань, то звідси взялася ця різноманітна субстанція переднетлінної плероми. Далі кожен з еонів, згідно з таким уявленням, припускається цілком відокремленою один від одного, подібно до людей, з яких жодна не з'єднана і не пов'язана з іншою, але жодна має різний образ, якої власне окреслення величини, і це власно тільки тілу і ніяк не духу. І тому вони вже не можуть більше говорити, що їхні плероми духовні, що самі вони духовні, якщо їхні еони подібно до людей сяють Отця за столом, якщо він сам має такий самий образ, який виявляється створеним ним.
Але якщо іони виникли від слова, слово від розуму, а розум від глибини, подібно до того, як світло розпалюється від світла, наприклад, факели від факели, то вони за народженням величиною можуть відрізняти один від одного, але маючи однакову субстанцію, винуватці в їхнє походження повинні бути непричетні до страждання, або ж їхній отець повинен бути причетний до страждання, бо світильник, запалений пізніше після запалення, буде мати те саме світло, яке раніше запалений світильник, тому їхнє, їхнє світло поєднання в одне повертається спочатку в єдність і утворюється одне світло, яке було спочатку. Але більше пізнає і більше більш ранній час не може мати значення стосовно ні до самого світла, бо все світло одне, ні до запалених світильників, бо всі вони за матеріальною субстанцією одночасно речовина світильників одна й та сама, тільки стосовно запалювання, оскільки цей світильник запалений раніше, а інший тільки тепер. Отже, або вся їхня плерома повинна бути причетна до плями невідання і страждань, оскільки всі іони мають однакову субстанцію, і сам першоотець повинен бути причетний до невідання, тобто не знати самого себе, бо ж усі світлі плероми повинні бути рівно непричетними до страждання, але звідки ж тоді страждання молодшого іона, якщо він є світло від Отця, від якого витікають усі світла, які за своєю природою не причетні до страждання? І яким чином будь-який іон може бути названий молодшим або старшим, коли вся плерома має одне світло? І якби навіть хтось наказав зіркам, тим не менше вони повинні бути мати однакову природу, бо якщо зірка від зірки відрізняється в славі. перше Коринтян п'ятнадцять. Але не властивістю, ні сутністю, від яких залежить причетність до чогось або непричетність до страждання, то вони або всі, як ті, що походять від світла отчого, повинні бути за природою непричетні до страждання і незмінні, або всі вони разом з отчим світлом повинні бути доступні стражданням і схильні до змін. Той самий висновок вийде і в тому випадку, якщо вони скажуть, що іони виникли від слова, як гілки від дерева, і слово утворене їхнім отцем, бо всі іони виявляються однакової сутності з отцем, відрізняються між собою тільки як величиною, а не за природою, доповнюючи велич отця, як пальці доповнюють руку. Отже, якщо отець причетний до страждання і невідання, то й утворені ним іони такі самі. Якщо ж усю особи безбожно приписувати невідання і страждання, то як це вони говорять, то що ним утворений причетний до страждання іон, як можуть вони називати себе благочестивими, відносячи до самої премудрості Божої таку безбожну річ. Якщо знову припустять, що їхні іони виникли подібно до того, як і промені від сонця, то вони мають однакову сутність, не одне й те саме походження, або повинні бути всі разом з ним, що творить їхню причетним до страждання, або всі непричетні, або не може припустити, що при такому образі походження одні були непри... непричетні до страждання, а інші причетні. Тому якщо вони називають їх усіх причетним до страждання, то самі підривають своє вчення. По яким чином піддається стражданню молодший еон, якщо всі вони не причетні до страждання? Якщо ж вони визначають, що в цьому стражданні брали участь всі, як деякі з них і насмілюються стверджувати, ніби воно почалося від слова, а потім прийшло в премудрість, то вони будуть викриті в тому, що переносять ті страждання на славу розум цього першого отця, і стверджують, ніби як розум першого отця, так і сам отець були причетні до страждання, бо отець усього, як я вже показав, немислимий без розуму, подібно до якоїсь складної тварини, але розум є отець, і отець є розум. Тому і слово, що від нього походить, або краще сам розум, оскільки він є слово, обов'язково повинен бути досконалим і непричетним до страждання, так само і ті, що від цього походять, як мають однакову з ним субстанцію, досконалі непричетні до страждання і завжди залишаються подібні до того, хто утворив їх. Тому не можна стверджувати, як вчать єретики, ніби слово, яке утворене на третьому місці, не означало Отця, бо не може вважатися вирогідним при народженні людей, оскільки воно часто не знає своїх батьків. Стосовно слова Отця це абсолютно неможливо, бо якщо воно, існуюче в Отці, знає того, кому воно, тобто знає себе самого, то і породження, що від нього походять, які його сили і завжди співприсущні йому, не можуть не знати того, хто творив їх, подібно до того, як промені не можуть не знати сонця. Тому неприпустимо, що премудрість Божа, яка перебуває в плеромі, маючи таке походження, віддалилася стражданням і стала причиною до такого невідання. Але можливо, що мудрість Валентинян, як витвори диявола, схильна до всіх страждань і породжує глибоке незнання, бо коли вони самі свідчать про свою матір і говорять, що вона є породженням блукаючої іону, то немає вже потреби шукати, чому діти такої матері завжди занурені в глибину невідання. Але я не розумію, що вони, крім цієї системи породжень, могли б говорити про, про якусь іншу, і мені невідомо, що вони самі ніколи не уявляли будь-якого іншого способу походження іонів, хоча я дуже багато розмовляв з ними про такі предмети. Вони говорять тільки, що кожен з іонів був утворений окремо і знає тільки того, хто творив його, і про кого, що раніше за нього не знає нічого. Вони не задають пояснення таким, яким чином створені іони, або як може це мати місце в духовних істотах, бо як Бо якби не пояснювали, вони цього стосовно істини, ухилившись від прямого шляху, змушені будуть діяти до того, щоб говорити, що слово, створене розумом їхнього першого отця, виникло з недосконалістю, бо за їхнім словами досконалий розум, що виник від досконалої глибини, не міг зробити досконалим того, хто від нього виник, але утворив його сліпим стосовно пізнання і величі Отця, і Спаситель ніби показав символ цієї тайни на сліпонародженому, оскільки Іон, що утворений від інородного, також сліпий, тобто невідані, таким чином вони припускають невідання сліпоту Слову Божому, яке за їхнім вченням було утворене першоотцем у другій ступені. Давні софісти, що досліджують висоту невідомого Отця і приказують про небесні тайни, які бажають проникнути ангели, щоб дізнатися, що від розуму Всевишнього Отця слово народжене сліпим, тобто не знаючи Отця, який його утворив.
Як же нерозумні софісти, розум Отця, або краще сам Отець, оскільки він є розум, у всьому досконалий, утворює своє слово досконалим і сліпим іоном, тоді як міг разом з ним утворити і пізнати Отця. Кажете ж ви, ніби Христос, хоча й народжений після всіх, але створений досконалим, тим більше слово, яке старше, за нього часом повинно би бути народжене від того самого розуму, повні досконалим і не сліпим, як воно само могло б народжувати іонів, ще більше сліпих, ніж воно саме, поки нарешті ваша постійно сліпа премудрість не породила настільки велику кількість злого, і причина всьому зла є ваш Отець, по величі сили Отця ви називаєте причинами невідання, подібнючи його глибині і даючи це ім'я нейменовано Отцю. Якщо ж невідання є зло, і ви стверджуєте, що вся, всяке зло виникло від нього, і причиною його називаєте велич і силу Отця, що це означає, що уявляєте його винуватцем усякого зла. Бо причину зла ви вказуєте в тому, що ніхто не міг споглядати величі Отця, але якщо для Отця було неможливим з самого початку відкривати себе своїм творінням, то він вільний від нарікання, оскільки не міг усунути невідання від тих, які виникли після нього. Якщо ж він згодом хотів, міг усунути невідання, але збільшилося при подальших народженнях і коренилося в іонах, тим більше він міг би не допускати невідання раніше, коли воно ще не існувало. Тому якщо він, коли схотів, став відомим не тільки іонам, а й людям, які жили в пізні часи, і не був пізнаним, бо не хотів спочатку бути відомим, то то означає, по-вашому, що причина відання є воля Отця, бо якщо він заздалегідь знав, що не станеться саме так, то чому він краще не усунув невідання раніше, ніж воно виникло, ніж потім ніби з розкаяння зціляє через народження Христа? Бо те пізнання, яке дарував усім через Христа, він міг би дарувати багато раніше через Слово, яке було також первістком інородно. Якщо ж він раніше знав і хотів, щоб це було так, то справи невідання будуть тримати ним завжди і ніколи не минуть. Бо те, що зроблено з волею вашого першого отця, повинно існувати разом з волею того, хто побажав цього. Якщо ж воно перестане існувати, то разом з тим припиниться і воля того, хто дав йому буття. Чому ж у такому разі іони заспокоїлися і досягли досконалого пізнання, навчивши, що Отець неосяжний неохопний? Це пізнання вони могли мати раніше, ніж стати причетні до страждання. Велич Отця не зменшилося б, якби вони знали від початку, що Отець неосяжний неохопний, бо якщо він не був відомий за своєю невимірністю величчю, то за своєю безмірною любов'ю повинен був би бути зберегти своїх дітей непричетним до страждання, бо не було ніякої першошкоди, а радше були б корисно, щоб вони спочатку знали, що Отець неосяжний і неохопний.